Ми змогли! 30-й день! Для сьогоднішньої практики нам потрібно десь писати, це можуть бути ваші нотатки або просто блокнот. І сьогодні треба записати один реальний маленький момент за цей місяць, яким ви можете пишатися. Він може бути будь-яким, головне, що він справжній. Наприклад, я слухала себе хоч трошки уважніше, або я зупинився замість того, щоб критикувати себе. Я назвав свою емоцію в моменті. Це і буде доказом твоєї роботи. А далі потрібно перетворити цей факт в наш ресурс, який ми хочемо забрати з собою далі. Це буде короткою фразою, що буде нашою внутрішньою опорою. Наприклад, я помічаю свій прогрес, навіть якщо він маленький, або я дозволяю собі рухатися своїм темпом. Я не знецінюю свої маленькі кроки, а навпаки хвалю себе. У мене, наприклад, я вірю в себе навіть в найскладніші моменти мого життя. А для тих, хто хоче більше рефлексії, я даю вам питання, що цей місяць навчив мене про мене. Наприклад, я вмію бути більш уважнішою до себе, ніж думала. Зміни починаються з дрібниць. Можете дати собі час подихати, можливо, прикрити очі, можливо, просто дати собі побути в спокої. Ви зробили це. І я попрошу вас, щоб ви сьогодні визнали це, навіть якщо це було не ідеально, навіть якщо щось не виходило, навіть якщо ви пропускали якісь дні, сам факт того, що ви хотіли покращити свій стан, покращити свій настрій, це вже неймовірно. Ви вже стараєтеся, і це надихає. От я сама такими людьми надихаюся, особливо коли вони діляться своїм досвідом, не скривають цього. Я окремо хочу подякувати таким людям. На цьому сьогодні все. Я вам всім-всім дуже дякую за те, що ви переглянули це відео, за те, що ви пройшли зі мною цей шлях, за всю-всю вашу підтримку. Я вам бажаю всього найкращого, щоб ваш стан вирівнювався і далі, що це не кінець, бо зміни відбуваються завжди і поступово. Пам'ятайте, ви найголовніше, що у вас є. До зустрічі!